Всім привіт! Скоро у нас розпродаж, і давайте з вами розглянемо, що можна у MANGO придбати е, на великому літньому розпродажі, який стартує з двадцять шостого числа. Поїхали! Сподобався мені ось цей костюм в складі віскоза та льон, ось така спідниця. Я так думаю, вона в довжині міді максі, в залежності від вашого зросту. І ось така жилетка. Костюм дуже такий має приємний м'ятний колір, гарно виглядає, хороший склад тканини. І ціна за жилетку сто дев'яносто злотих. І ціна спідниці, зараз скажу, так само сто дев'яносто злотих. Дівчатка, мені сподобалась ось ця асиметрична чорна сукня. Я думаю, що в складі тканини буде льон, тому що вона досить щільна, не повинна світити. Мені подобається, що вона асиметрична на одне плече, і додам, що вона вже зі знижкою. Зараз її ціна сто п'ятдесят злотих. І вона також має ось таке драпування з однієї сторони, що гарно підкреслить вашу зону талії. Також сподобався мені ось цей блейзер, він з льону, дуже гарний блакитний колір. Ціна блейзеру зараз без знижки триста п'ятдесят злотих, але ви, як завжди, очікуйте знижку, я думаю, що на нього буде також приємна ціна. І додам, що ці блейзери представлені в бежевому, рожевому, молочному та червоному. Кожний ніжна зефірка і насичено червоний. Дівчатка, також мені сподобалась ось ця спідниця в асилуеті, в масляному кольорі. Вона така трошки фактурна, мені подобається. Ціна без знижки двісті шістдесят злотих, але я думаю, зі знижкою ціна буде набагато приємніша. Ось таку спідницю можу вам рекомендувати. Мені подобається, дійсно буде гарно виглядати на літній період. І з підборами вона підійде і для святкування чогось. Любі дівчатка, в коментарях напишіть, що вам сподобалось найбільше та в який наступний бренд ми відправимось на огляд речей, які я рекомендую придбати на розпродажі. Отож, переходьте в коментарі, буду вас там чекати.